Яблучки теж виготовляємо пастилу, виготовляємо інгредієнти для наших цукерок, також виготовляємо фріпси яблучні.
Підприємиця з Глухова Олена Демішева показує продукцію, яку виготовляє її компанія «Десналенд». Протягом 10 років вони переробляють насіння конопель, льону та гарбуза в олію холодного віджиму, готують печиво, цукерки та батончики без цукру, а також протеїни та борошно. І це лише невелика частина того, що роблять у Глухові.
Станом на зараз там почали там лінійку панкейків для здорового харчування, бо люди зараз люблять швиденько розвели водою.
На початку повномасштабного вторгнення Росії, згадує підприємиця, в Десналенд були проблеми з постачанням сировини та відправками готової продукції. Щоб реалізувати виготовлене, виходили продавати в центр міста. Попитом серед містян користувалися цукерки. Частина працівників у той момент виїхали з Глухова, але основний склад залишився.
І тому всіх людей, хто залишився, ми зібрали кістяк і поступово-поступово нарощували. І зараз вважаю, що нормально працюємо, тому що вже навіть були відправки за кордон. Гарна партія теж здорова під лінійкою, от, ну, таке під індивідуальне пакування, під кредо, як от Bravery Made in Ukraine.
Під керівництвом пані Олени сьогодні працює 20 людей. Це і менеджерський склад, і ті, хто готує продукцію. Підприємиця каже, на роботу виходять, враховуючи безпекову ситуацію, слідкують за сповіщеннями про обстріли, впливають на процес виробництва часті відключення електроенергії.
Тому, в принципі, я подалася на гранти, купили гарний генератор, але, в принципі, його все одно не вистачає, щоб тягнути, бо обладнання досить таки енергозатратне і треба, щоб більше потужності. Але для поточної діяльності, в принципі, його хватає.
Крім цього гранту, Олена Демішева активно подається і на інші. За допомогою міжнародної підтримки оновила обладнання в цеху. Придбала стелажі, столи, тістоміс, сушарку для фруктів. Завдяки гранту «Власна справа» від держави працевлаштувала 4 людей. Пані Олена каже, за ці роки допомогла й іншим місцевим підприємцям започаткувати або розширити власний бізнес.
Я розказую, що не треба боятися, показую свій приклад, розжовую, можна сказати, на папері. Тобто ви все одно будете брати людей, будете брати. Тобто, так чого? Тобто вам держава надає можливість придбати це обладнання, якісь товари, там, щоб стартувати бізнес. Тобто всі бояться, якщо військові ризики, але в програмі військові ризики теж вони, ну, передбачені, що якщо, не дай Бог, що, то це не ті кошти, що ти з дому останні виніс на розвиток бізнесу і боїшся їх втратити. Тобто держава тебе підстрахує.
Пані Олена каже, про старт великого бізнесу на прикордонні говорити складно. Однак донори активно підтримують підприємців середнього та малого сектору.
І щоб люди, грубо кажучи, змогли протримати свою сім'ю і ще там декілька сімей, щоб люди були просто забезпечені роботою. Дуже велика, потужна підтримка, що від міжнародних програм, що від державних програм. Просто треба не боятися їх брати.
Принцип на максимум користуватися можливостями Олена Демішева впроваджує і на виробництві. Розповідає, намагається робити так, щоб воно було безвідходним.
Ми почали на виробництві виготовляти ж фінікову пасту, яка потрібна для виробництва і для перепродажу, але щоб всі інгредієнти використовувалися по максимуму, прийшла ідея виробляти саме фінікову каву.